Уже майже півтора роки триває російсько-українська війна, з початку якої свою батьківщину покинуло 8 мільйонів українців, а ще 6 знайшли прихисток у віддалених від лінії фронту регіонах країни. За підрахунками 2022 року 17,6 мільйонів мешканців України потребують гуманітарної підтримки. Для них запорукою виживання стали міжнародні та релігійні організації і волонтерські ініціативи. У лютому 2022 року єднання угорського народу у підтримці українців сягнуло незнаного до того часу обсягу. Декілька десятків тисяч волонтерів працювали день і ніч для того, аби допомогти біженцям на українсько-угорському кордоні. Вони допомагали як з розміщенням, так і з продовженням подорожі до інших країн ЄС. Від початку війни Угорський Червоний Хрест надав допомогу сотням тисяч біженців з України. Наразі їх мета – зібрати 75 мільйонів форинтів на підтримку знедолених українських біженців і тих, хто залишився на території України. Організацією вже зібрано близько 74,5 мільйонів форинтів. Мальтійська служба допомоги Угорщини за рік війни в Україні надала допомогу 115 тисячі біженців. Загалом організацією до України було доправлено 570 тонн гуманітарного вантажу на суму в 570 мільйонів форинтів. Угорська екуменічна служба допомоги у відповідь на події, що мали початок в лютому 2022 року, створила склади та логістичні центри в Будапешті, Берегові та у Львові. Через них за рік до України було доправлено 1631 тонну допомоги, навіть у такі важкодоступні регіони, як Херсонщина. За період однієї з найбільших акцій учасники угорських цивільної та підприємницької сфери за рік війни в Україні внесли пожертви на загальну суму у 12 мільйонів доларів. За минулі півтора роки Угорська баптистська служба допомоги здебільшого орієнтувалася на підтримку мешканців Закарпаття та вимушено переміщених осіб в області. Організація доправила до Закарпаття більше 15 тонн гуманітарної допомоги, яка переважно містила харчові продукти тривалого зберігання, засоби гігієни та ковдри. Католицька церква Угорщини намагалася у різний спосіб підтримати знедолених біженців з України. Фактично відразу після початку повномасштабного вторгнення церква направила 3 вантажівки з гуманітарною допомогою на українсько-угорський кордон. За весь час війни до найбільш постраждалих регіонів України було направлено 6 вантажів з допомогою вартістю в 500 мільйонів форинтів.
Угорський уряд теж допомагає українським біженцям, а також тим українцям та угорцям, які залишилися на території України. У 2022 році урядом Угорщини спільно з шістьма угорськими каритативними організаціями було ініційовано програму надання підтримки з бюджетом у 3 мільярди форинтів. У 1300 садочках та навчальних закладах Угорщини почали приймати на навчання дітей з України. Ті українці, які отримали статус біженців, мають право на отримання допомоги у проживанні, харчуванні, медичному забезпеченні та щомісячній фінансовій підтримці.
És a további
У межах програми Hungary Helps угорський уряд надав допомогу знедоленим українцям, які залишилися в Україні, на суму в 1350 мільйонів форинтів. У перші місяці війни в Україні також згуртувалося і угорське цивільне населення. Переважна більшість допомоги від різних громадських організацій та об'єднань містила продукти харчування та одяг. Також було зібрано чимало ліків та засобів гігієни. Окрему роль відіграє організація під назвою «Шаркань Елату», яка складається з цивільних угорців та доправляє посильну допомогу закарпатським військовим. Угорщина та угорці не вперше простягають руку допомоги Україні. Під час великих повеней 1998 та 2001 року на Закарпатті угорські громадські та релігійні організації теж об'єдналися задля допомоги постраждалим в Україні. І після початку бойових дій у 2014 році відбулося єднання угорського народу та уряду у допомозі Україні. Про все це більш детально можна дізнатися з аналізу Фонду економічних досліджень «Економус».